Та запрошуємо вас прийняти участь в майстер-класі «Робота в хмарі OneDrive. Безпечне зберігання документів».
Дякую, Наталя Степанівна. Дорогі мої керівники, ви знаєте, що основа вашої роботи – це взаємодія з інформацією, документами. Тому нам потрібне надійне місце для зберігання з легким доступом до нього. На сьогодні є два звичних способи зберігання – це офлайн і онлайн. Ну, офлайн – зберігання на флешках, жорстких дисках, папері – це досить просто. А, але якщо ви е, залишились без флешки, без комп'ютера або втратили якісь бумаги, то е, практично це вже восстановити дуже буде важко. Тому вам на допомогу в Офісі триста шістдесят п'ять існує хмарне середовище, називається воно OneDrive. Так, зараз я включу демонстрацію екрану і буду вам все показувати поступово. Важлива перевага цього застосунку – це ваша мобільність. Ви можете підключитись до нього з будь-якого пристрою і в будь-якій точці земної кулі, коли вам зручно, і коли, але коли є інтернет. До вашого пристрою для роботи з цією системою хмарного електронного документообігу пред'являються мінімальні вимоги. Для комп'ютера досить, щоб був встановлений браузер. Відсутність витрат на інфраструктуру, вам не потрібно турбуватись про програмне забезпечення, про відповідального. Все це робиться автоматично. І цей сервіс безкоштовний, тому що платформу Офіс триста шістдесят п'ять оплачує відділ освіти. Тому у вас є можливість зберігати там документи, та не тільки документи, і фото, і відео об'ємом до одного терабайту. Хто знайом з Google Диском, той розуміє, що Google Диск, ємкість цього місця розташування п'ятнадцять гігабайт всього. Ну, це дуже мало. А тут один терабайт. Ви можете тут зберігати і фото, і відео, як особисті, так і робочі. І доступ до нього буде тільки у вас. Ні, ніхто цього не побачить, коли ви самі не дасте, не дасте доступ до цих файлів. І так, давайте все по порядку. Ви всі знаєте, З лівої сторони є такі дев'ять чарівних крапок. Коли ми на них натискаємо, ми переходимо у програми, які є у нас в Microsoft триста шістдесят п'ять, Office триста шістдесят п'ять. Обираємо застосунок, ось він, таке хмарка така, OneDrive. Давайте подивимось, з лівої сторони є такі розділи, це мої файли. Ось зараз в мене відкрите те, що зберігається в моїх файлах. Я весь комп'ютер, після того, як в мене поламався жорсткий диск, і я загубила дуже багато інформації, а тут з'явилась така можливість все це тепер зберігати на цьому хмарному середовищі, то я весь комп'ютер перенесла сюди у хмару. Ті папки, які були в мене на робочому комп'ютері, вони з тими же назвами, щоб не плутатися, щоб не шукати потім. Ось вони всі є тут. Це дуже зручно, коли е, комп'ютер робочий залишився на роботі, а я прийшла додому і в мене все працює, і в мене є доступ до інформації, яка була на роботі. Як це можна робити? Є два способи. Можна створювати ось через цю кнопочку «Створити папку», ну, назвати її, як у вас там, допустим, папки є, накази. Створюється папка. Шукаємо, ось вона з такими промінцями, ті папки, які створені недавно. Ви її відкриваєте і сюди за допомогою кнопочки «Передати» обираєте файли на своєму комп'ютері в папки, ну, допустим, накази. Ви все це копіюєте і нажимаєте «Відкрити», «Открыть». І вони всі сюди переносяться в эту папку. Можна зробити ще по-іншому. Можна просто відкрити на комп'ютері папку «Накази» і потягнути мишкою її прямо ось сюди. Ви бачите так, що з'явився такий плюсик копірування і почали, почали загружати файли. Ось передавання сімнадцяти елементів. Все те, що є в цій папці. Тому можна було не створювати папку, а можна було так просто перетягнути її зі свого, зі своїх місць зберігання на комп'ютері, і тут вони залишаться.
Точно так ці папки, ось ви бачите, це таке древо, ось як вийти з папки накази, повернутися назад. Натискаємо «Мої файли» і ми знову попадаємо на нашу, в мої файли, ті, що створені були з комп'ютера. Зараз я покажу, що можна робити з цими файлами і чим вони ще дуже удобні. Ну, по-перше, ну давайте я відкрию папку, ну, ось накази. Поряд з документом у нас є така кнопочка активна, якщо ми її натискаємо, підсвічується весь документ. І ми можемо цим документом поділитися, тобто ми можемо копіювати посилання на цей документ і відправляти в чаті. Чат, я думаю, ви знаєте так, як відправляти. Копіюємо ще раз і відправляємо. Але я хочу звернути вашу увагу, що щоб ви не боялися, що цей документ можуть отредактувати хто-то, ви можете самі настрою, настраювати. Ось ви бачите, що зараз тут тільки може бути перегляд. Але е, якщо у вас є такі, така е, потреба, щоб цей документ хтось подивився та вніс свої правки, то ви можете справити це і можна редагувати, застосувати оцей застосунок, можна редагувати. І нажимаєте «Застосувати». Тоді конкретно цей наказ може бути відредактований кимось, кому ви його надсилаєте. Але е, чаще всього ми користуємося тим, що тільки можна переглядати. Коли ви надаєте цю інформацію, ну, допустимо, головному спеціалісту ви в чаті скидуєте або прикріплюєте до е, виконаного завдання. Так, що ще можна робити? Цей документ ви можете завантажити собі на комп'ютер. Ви можете ці документи створювати у папках, як в цьому застосунку, за допомогою кнопочку «Створити», ось документ Word. Можете також тут створювати документи, Excel, презентації можна створювати, форми, про які розкаже потім Наталя Степанівна. А те, що у вас вже було завантажено сюди з комп'ютера, тобто ваші минулі документи, ви їх можете також переміщати між папками, і е, надсилати, ну, кому потрібно. Е, можуть якось упорядочувати по-іншому. Якщо нажмемо цю три кнопочки поряд з тим, з цим документом, ми можемо побачити, що ми його можемо відкрити, ми можемо поділитися, копіювати посилання і керувати доступом. Тобто ви самі можете назначити, хто буде бачити цей документ. Ви бачите, що я є власником, але я можу додати, ну, наприклад, Олюшко Наталю Степанівну, і вона також буде мати доступ до цього документа і отримає сповіщення, що їй надано доступ до цього документа, і вона може його подивитися або відре-, отредактувати. Це дуже зручно, коли ви створюєте якісь спільні презентації або якісь звіти, коли ви працюєте разом з вихователем-методистом або з завгоспом. Ну, це такий момент, який дуже зручний. Далі, що ще може бути? Ви можете, коли ви всі файли, папочки свої підгрузили з комп'ютера і, ну, забули, да, де що у вас знаходиться. Ось вгорі є пошук. Ви можете, якщо ви пам'ятаєте, як називається документ, ви можете його внести сюди в пошук, і вам зразу почнуть видаватися документи. Ну, наприклад, я от наказ, ви бачите, що я тільки ще не дописала слово, а вже є документи, які пов'язані з цим е, словом. Наказ, ось вони всі вже тут є. Дуже зручно цей момент. Е, вгорі є з правої сторони різноманітне розташування. Тобто зараз в мене список, просто список. Ми можемо його зробити як плитки, і ви побачите, скільки документів у вас в кожній папці зберігається. Тут вісім, тут тридцять один, тут сімдесят шість. Можна повернути список. Далі ви можете за допомогою цього, цієї кнопочки «Змінено» відсортувати, тобто від нових до старих. Ось ви побачите, так? Також в хмарному середовищі зберігаються всі файли чатів. Тобто колись, коли, коли, коли ви комусь відсилали колись якісь документи, фотографії, ось вони всі будуть зберігатися, ось ви бачите, так? І не треба в чаті шукати ту людину, якій ви відсилали. Все це зберігається тут, в одному місці. І коли вам теж присилали щось, ось вони також є папка файли чатів, тут також є все, що вам колись присилали або ви з ким, з ким-то спілкувалися.
Так, далі. Це те, що касається хмарного середовища, тобто ваших файлів. Ще є, якщо ви подивитеся, дівчатка, мікрофончики відключайте. Нещодавні. Що таке нещодавнє? Це то, що у вас було ось буквально вчора, позавчора, ну все по ієрархії йде донизу, до минулі записи. Ось всі вони у вас, майже все те, що проходить через команди, через спілкування ваше, всі документи будуть тут. І всі записи, ось вони також, всі тут вони. Далі, кошик, ну ви зрозумієте, як корзина, це коли ви щось видаляєте, воно залишається все одно в кошику, тому ви можете з цього кошику документ відновити. Ось кнопочка «Відновити». Далі, спускаємось трошки нижче, ми бачимо команди. Ось тут дуже цікава річ. Вся та інформація, яка зберігається в різноманітних командах, от тут також вона буде відображатися. І не потрібно шукати команди, ритися там, ну от, наприклад, Центр професійного розвитку, да, а у вас там, допустимо, ви відкриєте заклади освіти, там, де телефонограми, і вони будуть всі-всі, от все, що в нашому каналі Центр професійного розвитку, ось воно автоматично все тут зберігається. Точно так же і всі-всі спільноти, які у вас тут, не спільноти, а команди, які у вас конкретно, в які ви входите, отут от будуть відображатися, і весь матеріал цих команд також буде відображатися в них. І не потрібно буде в них переходити. Так, ну, один момент, який я вам не можу показати, зараз поясню чому. Для того, у кого встановлений Windows, починаючи з десятки, десятий, одинадцятий, при встановці Windows встановлюється застосунок OneDrive автоматично, тобто він вже влаштований в систему. І його тільки потрібно трошки підстроїти. Що це таке? Це коли ви щось змінюєте у себе на комп'ютері, і автоматично воно у вас змінюється і ось тут, у хмарі. В мене так не виходить, тому що в мене сімерка стоїть. В сімерці не працює ця система, я дуже довго з цим питаюся це зробити, але в мене постійно вибиває помилку. Як це можна робити? Ну ось коли ви зберігаєте документ у себе на комп'ютері, Ви, коли сохраняєте, у вас з'являється ось такий застосунок OneDrive. Ви його натискаєте, входите в нього. Ну, там один раз тільки можна, вой- е, треба войти, і вас потім вже бу- не буде спрашувати логін і пароль. Добавляєте свій логін і пароль, той, який ви зареєстровані в нашому офісі триста шістдесят п'ять, і ви заходите на OneDrive, і все це за- зберігається вже там. А ще, е, а ще можна синхронізувати. Тобто, ось, наприклад, ви працювали, працювали на комп'ютері, там зробили якісь документи, там додали або щось е, змінили. І е, кожен документ не передавали в OneDrive. Вони у вас там накопилися, так, е, чи якийсь там час, ну, допустимо, за місяць, так, а вам потрібно все це синхронізувати. Ви натискаєте кнопочку «Синхронізувати», і виходить, що все, що змінилося на комп'ютері, зміниться і тут у вас е, в цьому облакі, в цій хмарі. Е, Тому пропоную вам користуватися цим застосунком, тому що є можливість зберігати дуже багато інформації, фото, особливо відео, те, що е, дуже багато місця з- займає на комп'ютері. І доступу, крім вас, у, до цих документів, ваших матеріалів не буде. Тільки е, саме головне, зберігайте на телефоні або десь, е, де у вас є там якісь підказки, ваш логін і пароль, щоб ви могли е, в будь-якому місці за допомогою вашого логіну і паролю війти в свій аккаунт на Office триста шістдесят п'ять. В мене все. Чи є до мене питання, будь ласка?
Дякую вам.
Лариса Миколаївна, у мене питання.
Я думаю, ви ще запис передивитесь, так. Кажіть.
Е, У мене от на тільки синхронізується те, що на робочому столі, а ті папки, які на, на D-диски, вони не синхронізуються.
Значить, треба кожен диск окремо синхронізувати, е, окремо вже.
Ага, поняла. Дякую.
Все.